Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали цивільну інфраструктуру та мирне населення Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
Вчора близько 9-ї ворог завдав удару 5 ракетами С-300 по околицях міста Харків. Зафіксовано влучання в землю, пошкоджено господарську будівлю, підсобні приміщення бюро ритуальних послуг. Одна з ракет влучила на території навчального містечка одного з вишів, не спричинивши масштабних руйнувань, без постраждалих. Близько 14-ї ворог завдав удару керованою авіабомбою по місту Куп'янськ. Пошкоджено 6 приватних житлових будинків, складська будівля та 4 багатоповерхові житлові будинки. Зазнали поранення 76-річний чоловік та 57-річна жінка. Госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Крім того, ворог завдав удару КАБ по району сіл Чернещина та Першотравневе Ізюмського району. Потерпілих немає. У селі Гур'їв-Козачок Богодухівського району обстрілом пошкоджено 3 приватні будинки. У селі Охримівка Чугуївського району пошкоджено будівлю майстерні фермерського господарства. Сталася пожежа.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксована одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами.
Близько 14-ї ворожа авіація завдала удару керованою бомбою по місту Куп'янську. Наслідком потужного вибуху стало виникнення пожежі у легковому автомобілі, пошкодження житлових будинків та приватних автомобілів. Рятувальники працювали на місці події. О 14:40 вони загасили палаючий автомобіль, який горів на площі 5 квадратних метрів, а також провели обстеження вражених будинків з метою виявлення постраждалих. 10 із 22 пожеж, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах. Всі пожежі виникли внаслідок людського фактору, нехтування правилами пожежної безпеки чи навмисно випалюючи сухостій. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 145 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Наші захисники надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харків. Новини.